У Бурштині відзначили День героїв та помолилися за борців, що віддали життя за українську незалежність. Далі учасники віча поклали квіти до символічної могили борцям за волю України. За вагомий особистий внесок у боротьбі за незалежність України Бурштинська міська рада нагородила активних учасників ОУН-УПА грамотами та преміями. Вона зробила свій вибір у сорокових роках і була активною учасницею визвольної боротьби ОУН-УПА. Ірина Степанівна каже, добре пам'ятає ціну свободи.
Я пам'ятаю, як ми ще хоронили своїх друзів, коли витягали з криївок, таких самих, як я тепер провожала, вісімнадцяти, шістнадцяти років. Такий тоді був. І я їх всіх пам'ятаю, котрі загинули. І тепер дуже співчуваю тим хлопцям, на що на ті тяжким бою. Але, хлопці, таки не дайте України. Не дайте. Я знаю, що це життя. Але не даймо України. Бо якщо ми тепер прогавимо, віддамо, опустимо руки, це буде все, це на століття буде.
У свої дев'яносто два роки Ірина Степанівна допомагає армії і мріє побачити День перемоги.
Та я кажу, я все одно доживу, що скінчиться війна, і я ще буду в Україні. Я побору хворобу, я побору Путіна і буду жити в чистій, гарній Україні і з такими друзями, з такою молоддю прекрасною, яка в нас є. Хочеться жити.
Віче продовжилось у центральній частині міста біля кубів пам'яті. Там відправили молебень за героїв, котрі полягли в російсько-українській війні, захищаючи кордони України.
У мене загинув син під Бахмутом, село Біляївка, сімнадцятого березня під обстрілом гранатомета. Він, він служив в штурмовій роті. Ну, тяжко, розумієте, тяжко говорити. Я так, це, це найліпший мій був товариш, ми з ним дуже багато спілкувалися, ми жили дуже дружно з ним. Це просто не передати словами, розумієте, зараз в даний момент, як то.
Як тяжко.
Ігор каже, попри біль втрати, відчуває гордість за сина, що став героєм.
Він був постійно життєрадісним, він не був добра людина, постійно сміявся, постійно допомагав людям. У нього була сім'я, один другого вони дуже любили. В них народилась малесенька донечка Анастасія. Анастасії зараз три рочки, вона дуже татка пам'ятає. Питається, де твій татко? Тут мій татко. Де твій татко? Там мій татко. Дуже вона це все дуже розуміє. Ну, просто розумієте, дуже він такий був порядна людина, його всі в Бурштині дуже добре знають, Олега. Ну, за них, за нього і поганих слів не було, нічого. Дуже добра людина була для мене, для всіх, для нашої сім'ї.
Вшанували у цей день ще одного героя з бурштинської громади, першого добровольця, котрому було присвоєно звання Героя України прижиттєво Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. Діти намалювали для мами легендарного комбата портрети її сина.
Того літа не коси, лягла зі сходу остання я дорога.
На фасаді Бурштинського ліцею номер три, де два роки навчався Да Вінчі, відкрили пам'ятну дошку герою.